Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка. Сьогодні я приїхав на Петрівочку, на барахолочку. О, десь 8 година зараз. О, зайшов, заїхав з другої сторони. І ось така картинка у нас. Ось така картинка. Бачите, <clears throat> железно дорожнє полотно, ось що, люди отак розлажуються. Ну, тут в основному жіночки сидять, одежу продають. О,
Ну, він продасться, але.
Бачите, вон там внизу теж багато всього, теж люди порозкладалися.
За 300, да.
Так що день хороший, але тільки що пролунала тривога. О, вон іде поїзд, подивіться, люди торгують, а там іде поїзд. Вон там торгують, бачите, ну кругом. Продають усе, що тільки можна. Ну, тут в основному люди порозкладували одежу, а там далі вже піде ось така купа іграшки всякі. О.
А если Версимовские, это... А, сейчас крепко.
Там взагалі і ці як деталі до автомобіля, не знаю до якого. О. Ну, в общем, бачите, аж туди йде вдоль железнодорожного полотна. От, пожалуйста, тобі людина повиносила і написала все по 20. От так от. Люди виживають. Люди виживають. О. А я вже доближаюся сюди до базару. О, тут усе годинників куча. Які механіка, які завгодно на вибор. Всякі зажигалочки. В общем, то, що має, та й продає. О.
Хто що має, та й продає. Тут уже пішов посуд. О. Бачите, як далеко там. По тій стороні теж вон продають. О. Тут біжутерія. В общем, день хороший, торгівля повинна бути добра. Торгівля повинна бути добра.
Я тебе скажу, что я не плохой. Я торговаться не буду.
Бачите, обувка дитяча, все тут стоїть копійочки. Люди якось питаються вижити. Тут інструментики.
Я надеюсь, хотя бы
Ну, тут у нас трошки продукти, водичка, хімія. Масажерчики такі, у мене, до речі, такі є. Ну, нас більше цікавить метал. Тут у нас інструментик такий, полунчик.
Такі о, треба брати. Що? Ці великі треба брати. А бетон скільки? Скільки бетон? Бетон штук.
Бетон 1000. Топори ось. Ну, тут інтересніше. Все є, все цікаве і все в гарному стані. Все в гарному стані.
Система, да.
Вон зажимчики всякі. О. Ну, а ми порухаємось далі. Дрелька. Дрелька. Ну, в общем, знайти все можна. Дехто продає зовсім дешево, дехто дорожче. О. Добрий день. Сьогодні хороша погодка. Я туди прийшов, ніколи не ходив, там по путях людей. Ну, там таке, більше всього тряпки продають. О, бабушки. О, От у пана Ігоря тут ось сверла, які здоровенні по дереву. Ого. Нічого собі. Длинні які. Класні сверлишки. Я там в магазині Епіцентру навіть такі не зустрічав. О, не зустрічав. Біти. Купа. Написано холодна сварка. Холодна сварка, да. Ось, пожалуйста. Отверточки такі, ну. Смішна ціна, 20 гривень. Можна прийти, отак набрати інструменту гривень на 200. Ключики, мучики, тому що там ключі всякі там по 10, по 15 гривень. Ну, взагалі можна. Хто починає свою трудову діяльність, можна інструмент скупити по дешевці. Бо в магазині за ту отверточку гривень 45 влуплять. О, в епіцентрі.
Да, ну я, может, это упустил где-то, потому что тут я уже так показывал, коли доставал. И там где-то 10 штук появилось.
Біжутерія. Тут іграшки люди собирали роками, тепер виносять, щоб заробити якусь копійку. О. Казан мангал уже розпалюють. Бачите, розпалюють вже. І будуть скоро готувати. М'яско шипить, кипить і пузириться. Отак от. В тіньочку прекрасно, холодне пиво, шашличок, машличок, зелень, мелень, лаваш, малаш, ну, в общем, і день удасться. О, люди навіть приходять сюди просто на прогулочку так пройтися, сісти там, о, підобідать. О, тут чогось нікого нема, бо ще рано. От продукти ось продають впереді. Можна глянуть.
Сегодня праздник.
Вон огірочки законсервовані. Це у нас що?
Сегодня нельзя, знаешь, что
Це у нас що таке?
брать.
Не знаю даже, що то таке. Якийсь сок може. Пиво.
Водичка всяка.
Беріть до пара, щоб не з'їли.
Це що у нас таке? Це щось таке непонятне. Якісь печеньки. Це що? Це взагалі, це польське щось. Консерви. Ну, в общем, навіть молоко воно. Молоко, кефіри. Каша.
8,45, по-моєму.
Сир. Ну, бачите, тут є консерви.
А, піцерела.
Це сардина. Сардина. Ну, в общем. Ну, люди беруть. Люди беруть, бо дешево. О. А так, хто його знає. Ну да. Я вже ж давно. Давно. А тут у нас інтересні такі глечики. Ну, це посуд. Кого цікавить посуд, а мене більше цікавить метал. Тут срібло. Ну, ще багатьох немає. Барано. Барано. Тут теж всякі статуї. Ось увеличительные стекла. Такі лінзи. О, так що от таке. Тут у нас ось навіть отакі камінці. О, хто займається ювеліркою. Обувочка. Ну, все новеньке. Є і беушне, ну, в основному нове все. Тут ось пан Ніколай. О. Добрий день. Добрий ранок. О, пана Ніколая, як завжди, все в порядку. Все блистить, все блистить. О. Ну, ще не все порозкладалося. Посуд хороший. О, бачите, ще не всі. Ну буде, я думаю, що буде нормальний базар. О. Але поки тривога існує, поки не відмінили. О.
Я вже прийшов до себе. Телефончик мій. Пані Марина вже з паном Борисом на місці, вже теж розкладаються. Добрий день. Вон сусідка.
Добрий день,
Да, вон пан Борис уже бігає. О, пані Марина, хай дойду. Де ви були?
А були, були.
А пані Єлена? Добрий день. А ви де були? О, загар бачу, шоколадний загар. О, все правильно, відпочивати треба. На морях були, отак.
Сергій Олексійович.
Отак от, правильно.
Та прогульщиця пані Єлена.
Ні, на морях вони були. Вони були на морі. Подивись, який загар шоколадний. О, шоколадний.
Шоколадний.
Так що отак от. О, ну правильно, треба ж і відпочивати. 10 годин. Вже, бачите, вже продавці заповнили. Мої сусіди тут порозкладалися. О. Така шкатулочка интересная. Я не знаю, як вона відкривається. На замочку. Так. Бачите, вже движення пішло. Вже пішло движення. Є ось брусочки. Ось такі брусочки є для ножів. Купа стамесочок по дереву. Ось такий маленький наждачок. О, для таких ювелірних робіт. Бачите, з лентою. Вообще супер. А це якби підключати якби токарний станок, о, для ювелірних робіт. Бачите? Це, мабуть, двигатель. О, отак от. Інтересна штука. Сверлить и детальки обрабатывать мелкие. О. Там воно порозлажувалося. О. Бачиш, движення пішло, день хороший. Після цих дощів я порозкладався вже теж. О. Свої речі. О. Прекрасні мангальчики, но. Ось такі наборчики. Ну, в принципі, я цю неділю нічого нового такого не зробив. В принципі, нічого такого нового. Трошки там підробив цвяхосмиків, декілька яких-то пластин розбив. О. Ну, в кузні жарко, то не дуже я їздив. Ось такі в мене речі, як завжди, як завжди. Як завжди, все є, що треба. Ну, а хто замовляє, то Роблю. На ті виходних нічого не замовили, тому що все є. Все є. Тут треба тільки колуни такі по 1,5 кілограма підробити. Пані Марина тут вже порозкладалася. Вже там щось вона. Пані Марина вже щось там колдує. О, в неї лаваш, малаш. Каву? Каву робить. От. Так що так. От. Зараз на каву давлять утром, а потім будуть трошки підкушувати, да, пані Марина?
Уже підкушувала.
Підкушувала? Що в тебе в меню сьогодні?
Сегодня пюрешечка, вермишелька, фаршированный перец, котлета куриная, салат витаминка, суп овощной с фрикадельками и бутерброд на гриле с колбасой салями.
Вот так вот. <laughs> У нас тут все включено. Вот так. О. От пані Елена теж порозкладалася. В неї тут такі цяці є.
А то Серега тут и скучал, негде было пройтись, да? Сергей Алексеевич, тут нет никого.
Да. Да. А то приїхав рано, нема нікого. А не було з ким побалакати, а тепер всі на місці. Ну, не всі, ще декого й немає. О. Декого нема. Ось тут такі інтересні фігурки. А. Какой верблюд. Так що так. Так що от якось так. Ну, а тепер будемо ждати покупців. Будемо ждати покупців. Четверта година, вже люди потроху збираються. О, я теж вже йду. Деньок був хороший, людей було багато. Так що все добре, все добре. Зараз вже пройдемося. Ну, ще хто сидить, ще можуть сидіти до 5. О, можуть до 5, тому що ще буває так, що і людина і в 5 годин прийде, щось шукає. Так що отак. Ну, в основному, бачите, вже все заносять, збираються. Можна було б ще посидіти там і до 4 часиків. Ще все-таки люди рухаються, але вітру немає. Так припікає. Жах, жарко сильно. Ой. Так що от так. Прямую вже на стоянку. Та й поїдемо додому, бо вже сильно їсти хочеться. <laughs> А треба ще приготувати. Не знаю що. Що то з фарганем.
Так що от таке відосик я такий сьогодні засняв. О. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. І чекаємо ще завтра. Зайдемо з другої сторони. О, ще щось поснімаю. О, поки на все добре. До побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.